Понад 5 місяців мешканці Нікополя та району живуть під обстрілами. З окупованих територій Запорізької області росіяни гатять по мирним громадам із градів, ураганів та важкої артилерії. Цей тиждень «Русский мир» завітав до Марганецької, Мирівської та Червоногригорівської громад. Туди прилетіло з дві сотні снарядів. Наймасштабніше руйнування у Червоногригорівській громаді. Через прямі влучання тут знищені десятки будинків, ще більше понівечені осколками.
Давно таких не було обстрілів. На зараз всі люди шоковані, відходять від того, що відбулося. Я сьогодні вранці встав і не розумів, в яку сторону йти. Що робити, з чого починати, до кого першого, кому найпотрібніша допомога. Всі адреси були вже відомі прильотів, було відомо частково руйнування. Але як ранок показав, те, що ми думали вночі, виявилося ще жахливішим. Люди на зараз пробують відновити те, що в них зруйновано. Понад 40 будинків зазнали пошкоджень. Це руйнування і господарських споруд, і дахів, і вікон.
У будинку пані Тетяни пряме влучання, внаслідок якого повністю зруйновані підвал, літній душ, вбиральня, теплиця, осколками понівечені дахи, стіни та вікна. Жити тут неможливо. На щастя, жінка не ночувала вдома, однак від побаченого на власному подвір'ї досі перебуває у шоковому стані.
Я цю ніч не була дома, слава Богу, Бог отвел. Так би спала как раз вот рядом біля віконця, которого нема. На цій от криші дрявої якої нема. Бог отвел.
Від самого ранку допомагає прибирати наслідки обстрілу Сергій. Руський мір завітав до його бабусі. Через влучання ворожого снаряду у господарській споруді зайнялася пожежа. Вигоріло близько 2 тонн зерна та корм для худоби.
Бабушка відпочивала в себе в спальні, вона живе одна в цій хаті, ми проживаємо в сусідній. Знову ж таки, в другій ночі почули вибух, вийшов, подивився, обійшов все довкола, побачив, що з бабушкою, в принципі, все добре, повилітали тільки криша. Ну і потім побачили, що пошкодження біля сараю. Але в дальнішому вже загорілася криша, тобто це було десь о 4 ранку, тобто не так воно швидко було. Ну, бабушка на той час була в хаті і вже під стрільбу шифера вже всі вийшли і почали визивати МЧС, і тушити, вивозити машину з гаража.
Оговтується від минулої ночі пані Тетяна. Вона разом із молодшою дочкою ночувала у сусідському підвалі. Це й врятувало родині життя, адже вороже залізяччя прилетіло прямісінько у будинок.
2 часа ночі був обстріл.
Дві ракети попали в мою хату. Одна всередину, одна з краю в этот, розрушена повністю. Для життя взагалі непригодна. Нема нічого, абсолютно нічого. Ні всередині, нічого, ні одіватися, ні вбуватися. Все порозривало, мебель, все. Нема нічого. Осталось без хати, без нічого, на вулиці. І голі, й босі. В чому спали в підвалі, в тому вийшли, в тому і осталось.
Селищна рада допомагає постраждалим від обстрілів. Людям безкоштовно надаються будівельні матеріали. Окрім того, мешканці можуть надати певний пакет документів до виконавчого комітету та отримати гроші на відновлення своїх будинків.
В залежності від пошкодження майна на сесії селищної ради було прийнято депутатами допомога в розмірі до 50 тисяч гривень. Тобто, в залежності вже засідає виконком колективно і вирішує вже на підставі акта, яка ступень руйнації, і тоді в залежності кому тисяча, кому 5, кому 10, кому 15, тобто в кого є там пів хати, нема, повна руйнація, то максимально 50 тисяч. Ну, тобто це та допомога, яку частково, це вона не покриє всі витрати людей, але вона допоможе хоча б якось частково, тому що бюджет громади якби не в змозі повністю покрити всі пошкодження. Тим паче ми завжди людям проводимо роз'яснення, що вони мають право також в Дію загрузити пошкодження. Це в майбутньому, я думаю, буде можливість якби отримати допомогу від держбюджету.
За 5 місяців постійних обстрілів у районі пошкоджено понад 2000 житлових будинків, десятки лікарень, шкіл, дитячих садочків та підприємств. 142 людини поранені, 33, на жаль, загинули.